Доброго дня, мої глядачі! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. І сьогодні ми з вами готуємо тирамису. Хочу трошки розповісти про історію цього десерту, тому що цей десерт завоював серця та смакові рецептори багатьох людей по всьому світу. Майже в кожному ресторані, в кожному кафе подається цей рецепт. Але він має, до речі, багату історію. Це культовий символ Італії. Вважається, що виник він у регіоні Венето. Тирамису означає «забери мене». Існує багато легенд щодо походження тирамису. Найпопулярніша – це те, що його придумали група повій у Венеції, які їли цей десерт, щоб зарядитися енергією для довгих змін. Тому що входить склад кава, так, еспресо, а також, хто хоче, якщо діти ваші не будуть їсти, то міцні напої, можна ром додати, можна коньяк. Тому таким чином, напевно, якщо згідно з цієї легенди, вони заряджалися для довгих змін. Існує також інша легенда, яка свідчить про те, що десерт був створений вже кухарями-кондитерами в Тревізо на честь візиту Козімо III Медічі, великого герцога Тоскани. Отже, ми з вами кухарі-кондитери, починаючі, не починаючі, професійні, професіонали, так, але ми з вами будемо зараз його випікати. До речі, рецепт дуже простий, нічого не потрібно. Збити вершки, збити каву, збити вершки, збити маскарпоне, пробачаюсь, і заварити каву. Це все, що нам потрібно. Але я хочу сьогодні зробити автентичний рецепт, тому я додам ще й яйця. Дуже ретельно їх треба помити і не боятися, тому що саме головне – це помити яйця добре. Тому під гарячою водою їх промиємо і будемо працювати. Також приєднуйтесь, давайте зі мною, беріть свої фартушки, готуйте інгредієнти, викладайте на стіл і починаємо готувати. Отже, я в чашу міксера додала 4 яйця і 120 грамів цукру. Яйця перед цим я ретельно промила в гарячій, дуже гарячій воді, протерла потім серветкою і вибила у чашу міксера. Якщо, ще раз кажу, якщо хтось не хоче використовувати яйця, використовуйте просто вершки з маскарпоне. Але це вже не автентичний рецепт.
Взбиваємо масу не до міцної піни, так, просто до пишності, а тим часом окремо будемо взбивати вершки з маскарпоне. Просто з'єднати, щоб була одна єдина маса. А потім поєднаємо взбиті яйця з маскарпоне. Поки взбиваються наші вершки, зараз я з'єднаю просто до однорідної маси вершки з маскарпоне, а потім додам їх до взбитих вершків і ще раз уже зіб'ємо його до кремообразної маси. Нам не обов'язково це робити, щоб воно там вже збивалося. Просто у кого є міксер ручний, тому можна міксером ручним збити. Я роблю це вінчиком. Просто щоб вони поєдналися, стали одним цілим, а зараз ми його додамо це все у взбиті яйця. Так, отже, я зробила помилку і не повторюйте її знову. Так не робіть, як я робила. Окремо збивайте яйця, окремо взбивайте до пишної вже готової маси маскарпоне та вершки. І просто потім вводьте до яєць, да, в яєчну цю масу, взбиту з цукром, так? Вона не має бути взбитою, як уже на меренгу, наприклад, так? Але вона все одно має бути густою. Так? І тільки тоді можна вводити вже до яєць взбиті вершки з маскарпоне. Отже, що в мене вийшло не так, в мене не взбивалися вершки, маскарпоне, звичайно, вже перебився і все таке. Тому це вже буде не автентичний рецепт, а це буде вже рецепт від Тетяни на кухні. <laughs> Але що ж, треба виправляти свою помилку, треба щось робити і треба її вміти признавати. Це те, що я і роблю. Так, тому якби я зараз його що, взбивала, взбивала і думаю, все одно ж воно має колись взбитися, так? Вершки ж взбивають колись, да? На масло, так? От, бідний мій міксер, процесор перевтомився, і я вирішила поставити на плиту і крем заварити. Не знаю, що з цього вийде, чи правильно я роблю знову, так, але спробую. Якщо не вийде, то не вийде. Все, тоді моє тирамісу на сьогодні закінчилося. Отже, я заварила крем, поставила зараз його остудитися, прикрила плівкою в контакт, щоб не було шкіринки зверху. І хай трошки він вистине, і тоді буду вже заливати палички савоярді. У мене все-таки вийшло його загустити. Я трошки додала ще крохмалю, хоча я зараз уже жалкую про це і думаю, що я, напевно, просто поспішила. Треба було все-таки дочекатися, але я чомусь була дуже в розпачі від того, що в мене не вийшов тирамісу, що я припустилась такої помилки. Це неправильно. Так, отже, але рецепт все-таки буде в опису відео, тому що тирамісу є тирамісу, буде смачно. Ну, а тепер саме головне, беру крем і мажу його ось так, або зараз трошки вилью і потім розмажу на тирамісу, на савоярді. І викладу другий слой.
Так, я виклала вже один слой крему. Тепер я кладу другий слой савоярді. Взагалі, якщо говорити не про автентичність рецептів, а просто про смачні рецепти, як, наприклад, тирамісу, так, то я б зробила, тому що от я зараз думаю, що, наприклад, от моя дитина, вона не зможе, в принципі, цього їсти, тому що там кава. Якщо для дітей, то я думаю, незважаючи на те, що ви втрачаєте свою автентичність рецепту, тобто так, рецепт втрачає свою автентичність, треба все-таки для дітей робити какао, варити какао і в какао замочувати савоярді печиво. Так, ось завершую. Бачите? Думаю, а чому я кажу про, наприклад, про дітей, так, якщо це тирамісу, якщо тут кава, якщо це взагалі, як я вам сказала, да, що це придумали повії, є така легенда, так, одна з легенд. І я не розумію, чому я згадала за дітей, тому що, напевно, я як мама все-таки хочу, щоб і дитина скуштувала цю таку смакоту. Але я дійсно подумала, що тут є кава, і це не для дітей. Але можна для діток зробити з какао. Заварити легеньке какао і промокнути в какао печиво савоярді. Отже, тепер останній штрих це... Так, ось наші тирамісу, наші савоярді. У мене ось така упаковочка савоярді. Так, буду макати зараз у каву. До речі, в каву я додала трошки ароматизатору рому. Ось так викладаємо. Буквально трошки обмакуємо. Так. Ви можете додати ром.
Так. У мене ще є кава. Зараз її вилью сюди і буду продовжувати далі. Це какао. Зараз притрусимо наш десерт какао і будемо трошки постоїть в холодильнику і можна вже смакувати. Хто любить какао багато? Я, в принципі, не дуже хочу багато какао, я не дуже люблю какао в такому сирому вигляді. Так, зараз ще притрусимо. Отже, пройшов деякий час, і зараз я хочу скуштувати те, що вийшло. Так, ось такий він виходить, да? Отже, мій не автентичний рецепт. Дуже смачно. І, до речі, альтернатива коньяку, рому – це звичайний ароматизатор. Дуже смачно, ніби я рому налила. <laughs> Отже, дякую, що ви дивилися мій канал. Дякую, що ви продовжуєте дивитися мій канал, підписуєтесь на нього. Можливо, цей рецепт і не зовсім мені вдався як автентичний, але як неавтентичний рецепт, повірте мені, це смачно, це дуже смачно.
Робіть, готуйте. Життя – це чудово. І робіть в ньому все те, що вам подобається. Не відкладайте це на майбутнє якесь або на минуле якесь. Робіть зараз, робіть тут. Творіть, дивуйте себе та всіх оточуючих. Я бажаю вам всім щастя і підписуйтесь на нас, дивіться нас з задоволенням. Па-па!